Кампанія громадського лобіювання – це організовані та сплановані зусилля групи людей чи організацій для запровадження нового правила в громаді або зміни існуючого, а також вплив на політику місцевої влади у певній сфері. По суті, це вирішення проблеми, за яку відповідає місцева влада, приміром, процедури проведення громадських слухань, питання містобудування та архітектури чи, наприклад, вивезення сміття. Які етапи планування кампанії громадського лобіювання? Необхідно розглянути різні проблеми і чітко сфокусуватись на вирішенні однієї, яку реально вирішити. Проблема повинна мати не приватний, а громадський характер, тобто торкатися значної частини суспільства. До процесу визначення проблеми намагайтеся із самого початку залучати людей, на яких проблема має безпосередній вплив, а також фахівців та експертів у цій сфері. Вони знають ситуацію зсередини і додають впевненості й легітимності вашій роботі. Кожна проблема зачіпає інтереси певних соціальних груп, які можуть бути поділені за різними ознаками, такими як умови проживання, сімейний стан, вік тощо. Соціальна група завжди повинна мати декілька ознак. Інформація про наслідки стане аргументом для включення проблеми в порядок денний громади та основою для визначення ключових повідомлень. А розуміння причин дозволить вам легше знайти рішення проблеми, а також зрозуміти, хто саме може прийняти це рішення. Вам необхідно визначити для себе не менше ніж три причини існування проблеми та три наслідки. Для успішної кампанії вам необхідно запропонувати рішення до визначеної проблеми. В процесі підготовки рішення важливо залучити зовні фахівців та експертів, можливих виконавців, лідерів громадської думки та депутатський корпус. Також необхідно вивчити кращі практики вирішення схожої проблеми в Україні та за кордоном. Необхідно сформулювати 3-5 тез, які окреслюють зміст запропонованого вами рішення, і підготувати нормативно-правовий акт. Хто конкретно відповідає за вирішення проблеми? Це не може бути міська рада чи службовці виконавчого комітету загалом. Зазвичай це міський голова, голова депутатської комісії з питань бюджету та фінансів або лідери депутатських фракцій в місцевій раді, голосів яких достатньо для ухвалення рішення. Також це можуть бути неформальні політичні лідери або партійне керівництво, яке має практичний вплив на місцевих політиків. На ігровому полі кампанії діють наступні групи: ті, на кого впливають наслідки проблеми, усі, хто готовий брати активну участь у вирішенні проблеми, представники влади, які приймають рішення або впливають на прийняття рішення, суб'єкти, що мають вплив на представників влади, експерти, представники груп протесту, ЗМІ, лідери громадської думки, підприємницькі середовища.
Кожен проект рішення проблеми має декілька етапів: реєстрація і візування проекту виконавчими органами місцевої ради, розгляд у постійних депутатських комісіях, голосування на засіданні ради або виконавчого комітету. Для вас дуже важлива підтримка громадян, тому потрібно визначити механізми їхнього залучення до кампанії. Що легко та просто може зробити кожен громадянин? Підписати петицію до органу влади, заповнити шаблон скарги, носити спеціальний значок, змінити аватарку в соціальній мережі. План заходів повинен визначати відповідального за кожен захід та наслідки, які ініціатори кампанії очікують від події. На основі плану заходів готуємо медіаплан. За допомогою мозкового штурму потрібно продумати ключове повідомлення кампанії. Переважно це відповідь на питання, чому ми проводимо цю кампанію громадського лобіювання. Важливо налагодити добрі відносини з журналістами та вчасно і вичерпно надавати їм всю потрібну інформацію в зрозумілому та зручному форматі: інфографіка, відеоролики, порівняння, практичні історії. Важливо проконтролювати виконання рішення, адже часто без зовнішнього тиску воно не реалізовується. В рішенні необхідно прописати кількісні та якісні індикатори, за якими можна простежити за ефективністю його виконання, а також за допомогою опитування перевіряти, чи втілилося рішення на практиці. Коли ви проводите кампанію громадського лобіювання, пам'ятайте, що успіх кампанії – це історія успіху для всієї країни. Зміни у вашому місті чи області – це шанс на зміни для всієї країни і натхнення до дій для десятків тисяч активних громадян.